Як Трамп планує закінчувати війну в Україні? Так, Рашка може бути готова розпочати війну, війну проти НАТО впродовж наступних п'яти років. Кремль перебудовує свою армію, щоб воювати з альянсом на рівних. Це відбувається за фінансової підтримки з боку Китаю, Північної Кореї та Ірану. Готовність Рашки ризикувати війною з НАТО може зрости, якщо європейські країни не будуть нарощувати військовий потенціал у відповідь. РФ може розв'язати локальну війну проти сусідньої держави, окрім України, впродовж шости місяців. Ну, давайте зробимо такі загальне питання. Нова війна, ми з вами подивилися, що там буде нова війна. Але хто проти кого? Оце ми не дивилися. Давайте, так, значить, найближчі півроку. Чи нападе рашка на когось іще? Чи нападуть на рашку? Ой, тут і те, і те станеться одночасно. Фу -фу, боже, дай Боже. Дивіться, що до війни зі сторони расистів, вони нападають на морську країну, країну, яка біля моря, межує з морем, тобто біля води. давайте так, Межує з водою. Вони нападають однозначно, причому дуже новим нестандартним способом. Типа прокатить або ні, це схоже на якусь, ем, якась, знаєте, така, типа шоу-програма, якась ДРГ, якась, якийсь Ось така історія. <кхем> а щодо них а, на них нападають а, темношкірі волохаті люди, а там таких дуже дуже багато. Дай Бог, що так і було. І по сусідству дуже багато. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Поїхали далі. У п'яти областях перевищено епідпоріг. поріг: Закарпатську, івано франківську рівненську, Хмельницьку та Чернівецьку в них можуть запровадити локальний карантин. А ми з вами бачили, що нещодавно: що оця балячка, яка зараз ходить. Вона ніхто на неї не буде звертати уваги, та яка має бути звернена увага на цю болячку. І значить, наша влада аж до березня або квітня місяця якось типу, протримається, а потім буде срака. От давайте подивимось, наскільки потрібен карантин зараз, для того, щоб потім було не так погано. Ну так, да, він потрібен ще місяць тому. Це карантин, якщо що, і дорослі, і малі будуть хворіти, і тут <свистак> мова про таке враження, що людину виключають, і таке враження, що в людину заливають воду. Тобто легені свої, бронхи свої ми дуже сильно бережемо. Так, поїхали далі. Глава СБУ Малюк вранці особисто затримав топового щура ФСБ, який працював у СБУ. Ним виявився керівник штабу. Керівник штабу антитерористичного центру СБУ. Щур ФСБшний. Ми його тільки знайшли третій рік повномасштабний. Ой. Вилов щурів В нашій владі. Не тих, давайте так, внутрішніх ненажер у яких вдома є в шкафу вишиванка, а саме тих, які нам шкодять саме ворогів. І внутрішні вороги, я розумію це, але є. Ну, Є градація, тобто є людина, яка не має зв'язків з рашкою, вона залишається тут. Те, що вона там пиздить кошти як не в себе, це інша історія. А є люди, які працюють на рашку, отакі, от як цей товариш. Як його товариш? Та хір ним. От вилов таких щурів, він буде продовжуватися. Значить, вилов таких щурів він майже неможливий, дуже дуже ускладнюється питання в тому, що людина, яка ловить, і людину, яку ловлять, це одна із, і та сама щуряча банда. Але не дивлячись на це, надалі будуть складатися обставини для таких людей дуже не дуже добре в Україні. І вони змушені будуть поїхати. А от коли вони будуть за межами нашої країни, от тоді вони будуть отримувати покарання. Причому така підказка для наших спецслужб: що якщо ви не можете тут оцього щура да, кремлівського або рашистського якось приструнити. Зробіть все, щоб ця людина покинула територію е, України. Так простіше зробити. Так, е, ну, є всі важелі, щоб так зробити. І тоді вона за територію України отримає по заслугам, причому від своїх вже. Ось така підказка може комусь допомогти. Поїхали далі. Міністр Умеров вперше зустрівся з міністром оборони США Генсетом. Хехсетом. Допоможіть. Хехсетом. Сьогодні у Брюсселі відбувається засідання засідання Рамштайну. Значить, що нам після того Рамштайну? Нас цікавлять лише результати. Що нам після Рамштайну? А гарні новини чекаємо після Рамштайну. І на весну нас планують прям дуже сильно озброїти. Дуже класно. А весна що тут до весни? Що тут до весни? Трамп заявив, що не бачить загрози в діалозі з Рашкою без України. Киця. А він схвалив зняття питання про членство України в НАТО. Ну, то ми з вами і так схвалили, що ми там тому НАТО встралися. Значить так, Трамп заявив, що не бачить загрози в діалозі з Рашкою без нас, да, без України. А що Трамп задумав по відношенню до Рашки? І по відношенню до нас? Дядя Трамп нас кудись веде, він не своїми руками робить переговори або веде нас з вами до е, припинення вогню. Він це робить не своїми руками. У мене таке враження, що, що нас, що наших ворогів, він веде в одну ситуацію, країну, обставини, для того, щоб, знаєте, як зробити, замкнути в просторі в закритому. І сказати: от поки не домовимося, ми звідти не вийдемо. Це буде або ситуація конкретна, або просто такі обставини на полі бою або політичні. Йому в цьому допомагають він не сам це робить. Так. Верховна Рада повертається до розгляду законопроекту про створення військової поліції. У її функції входитиме розшук та затримання військових, правопорушників, перевірка документів, зупинка транспорту також доступ до житла за наявності підстав створення військової поліції. Дуже жорстка нехватка кадрів, де вони будуть брати людей для створення повноцінної організації е, окремої да, галузі і таке інше. Я не розумію, і карти не розуміють. Але е, зробити, покласти якийсь функціонал на вже існуюче управління або. Е, Організацію, да, або якусь там, не знаю, там конкретну поліцейську ділянку, зону відповідальності, да, таке можуть вони зробити. Чи буде з цього, ну, якась нам з вами користь? Ну, поки що не видно. Дякую.